Друзі, привіт! Ну що, я в Чорткові на площі, проходжу біля мерії, написав меру, що я тут. Якщо хоче мене побачити, якщо він є, прочитає, хай вийде. Взяв тортики додому, квіти. І цей. Проходжу мерію щось. Мер не вийшов. Ну ладно. Їду додому. Генерал Богомол подарив Крайслер. Я радий, щасливий, машина супер. Професійний водій мене віз. Я не хотів ризикувати, я давно не був за кермом. Професійний водій привіз, сказав, що машина супер. Олександр Миколайович, Саша, я тобі дуже вдячний. Це так маленьке-маленьке відео вкратце. Буде ще, о, ще фанфари тобі по всій Україні будуть дзвеніти, друже. Який ти в нас класний друг. Добре, друзі, підписуємося на канал, ставимо вподобайки, розповсюджуємо між друзями, група в соцмережах. Давайте вже до тої тисячі нарешті дійдемо підписників. Радьте друзям, знайомим. От. Там ще відео багато з війни є. Ще є показувати і показувати. Трошки я відійшов тоді, не мав можливості регулярно викладати відео. Буде тепер регулярний вихід. Так що давайте тянемо всіх до нас. Підтримуйте Збройні Сили України. Донатьте одноразовими підписками, чим як можете. На Фейсбуці подивіться, моя рота збирає гроші на Mavic, на тепловізори. Що можете, допомагайте і нашій роті. Там є відео, попробуйте, знайдіть мене. Ось. Ну, воно є викладено в мене на Фейсбуці. Так, все нормально. Буду відпочивати, можливо, щось буде цікаве, щось сказати, буду записувати, щоб потім викласти, звичайно, що достойне вашої уваги. Ну а так, я маю десять днів на відпочинок. Я відпочиваю. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Слава Україні, героям слава. Побачимось. Пока.